Доброго ранку, малята! Гарного дня вам, наші любі розумашки! До нас сьогодні на гостину завітала чудова пора року – осінь. Ця пора року чарівна. Осінь розфарбовує листочки різними кольорами. Її можна назвати художницею-чарівницею, а ще її можна назвати господинею, тому що вона велика трудівниця. Зараз ми з вами завітаємо до саду, де ростуть фрукти. В саду ростуть яблука на деревах, вони бувають червоного, жовтого та зеленого кольорів. Яблука соковиті, солодкі або кисло-солодкі. Щедра та багата чарівниця осінь яблука збирала у великий кошик. Яблука великі та червоні, такі соковиті, золоті й рум'яні, всі до рук просились. Також в садку ростуть груші. Груші мають довгасту або злегка округлу форму, дуже соковиті та солодкі, тому що в них багато цукру. Є у яблуні подружка соковита жовта грушка, усередині чудова, ароматна і медова. Майже у кожному садку ростуть сливи. Плоди сливи можуть відрізнятися за розміром, можуть бути великі або маленькі. Також відрізняються за формою. Вони можуть бути круглої форми або видовженої. Синя, красива, запашна, солодка слива. Серед фруктів виграє, хоч і кістка в неї є. Діти, ось ми і дізнались, які фрукти можна зібрати в осінньому садку. А давайте разом назвемо, що це за фрукти. Яблука, сливи, груші. А тепер пропоную пограти в гру. Я показую вам фрукт, а ви називаєте його назву та колір. Що це? Так, це жовта грушка. Ну, а це? Так, червоне яблучко. Ну, а це що? Мабуть, це синя слива. Так, а це жовтий банан. Ну, а це помаранчевий апельсин. Синій виноград.
Зелений виноград. Зелене ківі. Ну, а це? Так, жовтий абрикос. Молодці! Малята, дуже гарно попрацювали сьогодні. До скорої зустрічі!